Добрий ранок, бандочка. В общем, готовлюся помаленьку до Пасхи. Сало купив. Да. Пальці в синій колір покрасив. Еле в перчатку запхав, не влазить. <laughs> Я кажу Луки, ну у нас так прийнято просто до Пасхи там красить яйця. Добре, що я свої таким образом не покрасив. Ну, я кажу, тільки пальці. Або сам, кажу, не покрасився в синій цвет, як аватар, кажу. Ну, от. В общем, такое, знаєте. Це я чого камеру включив? Хотів вам показати, сказати, що погода сьогодні не важняцька, а роботи менше не стало. Але що, як казалось там, ной, не ной, бери і роби щось. Ну да, вже ж не зима, що, дощу нема, все, що ти. І ти, Слава, якраз про таку погоду тільки і мечтав. Якраз є время поработать. Ой. Поїдемо на Вольтрі, може, щось зробимо полезне. Бо у нас, як завжди, вчора треба було срочно, прям тако, знаєте, прям уже от-от треба було, щоб вже ще позавчора, щоб воно було готове. Потім дзвонимо, визиваємо кран, а нам кажуть, та чувак в отпуску. А кажуть, а ми кажемо, а коли він буде? Він каже, а через тиждень тоді до вас приїде. А через тиждень, кажу, дощі, і я в отпуску. Лука каже, а тоді не треба, кажу, тоді хай через місяць десь аж приїжджає. Він каже, а, ну то ви ж казали, що вам срочно. Ну, срочно, але не настільки. <laughs> Щоб робити самому або в дощ. Ви поняли, да? От. Та ні, ну я шучу, я думаю, що там могли б і без мене справитись. Ну такое. Просто мені ж треба опыт, практика. Все-таки мені по наследству передалось від бабці ото плюшкінство, знаєте. Я теж не можу це спокійно на це все дивитися, особливо коли воно ще й блистить щось. Або я знаю, що його можна було б десь примінити в корисних цілях. Воно ще й тут проклеєно. Короче, я прямо це дивлюсь на мусорки і плакаю. Постійно. Тут стільки всякої нужної фігні. Ну, і мусора теж, звісно, але ё-моё. Так це одна, це тільки така, що, знаєте, де просто сміття. А якщо піти там, де воно контейнер з сміттям желіза, чи воно дерево, допустим, ще воно ж тут поділено все, то там, я вам чесно кажу, в мене прямо аж серце розривається. Я навіть воно б ті, як вони, брагети, ну, короче, та й ті подушки надувні, бумажняні. Я б всьому применение б десь би знайшов. Або просто хай буде, когда-нибудь пригодится, да? Есть у вас така фішка в когось?
Ну і що саме головне, які я зробив висновки, і чому я навчився за 2 года в Італії. Ніколи не починай робити те, що срочно. Потому що срочно все. Але як тільки ти почнеш робити те, що срочно, появиться друге срочно, то, що срочніше за те срочне, яке ти почав вже робити. А от друге срочніше, воно, як правило, срочніше, тому що це вже друге хтось когось нагнув. Ну, Big Boss вже сказав, що це срочно, а там уже якби срочно не обсуждається практично. Якщо, звісно, ще срочніше хтось не приїхав і не сказав, що щось треба зробити ще срочніше. Ну тоді вже робиш і не сам, а роблять всі. Так що отак от. Не спішіть ніколи робити те, що треба зробити ось прямо зараз срочно. Ну ви поняли. Алло. Рубато? Аква рубато. Окей. Крадемо воду на Вольтрі. А що, бо у нас по 30 копійок за пляшку, а тут безплатно можна взяти. Иногда ми робимо дуже важні вещи. От, наприклад, дивіться, до обіду я поміняв оці шланги на отопление кабіни, ну, в общем, на воду. Потім сказали мені це все діло стягнути, все вчепити правильно, і зажати. Окей, я так і зробив. Після обіду ми приїхали міняти оці шланги. <laughs> Зараз все це треба зняти, розрізати, от, потім поміняти і опять все стягнути. Ну, в общем, щоб просто время, знаєте, йшло подовше. Ех, люблю таку роботу. Що, банда, привіт. Короче, думав, що вам оце ж сьогодні знімати на роботі. Та нічого нема. А додому йдемо і все время ржем, короче. У нас же ж наші люди, понимаете, ну от їх видно здалеку в Італії, причому по них можна определити, да, хто скільки геть часу знаходиться тут. От, <laughs> ну, вирішили з вами поділитись своїми наблюденнями. Хтось може зараз себе впізнає. От.
А хтось може напише: "Ні, що ви це видумуєте?"
Да, або хтось теж буде ділитися своїми наблюденнями. Ну, може, ми ж не все ж можемо замітити.
Да.
Тим більше будемо казати в більшості, напевно, про Італію, да? Ну, от. Але, напевно, це так в усіх країнах. Ну і що, погнали. Першим ділом, як узнати наших? Жінки, чоловіки, да? Ну, по ні. Перших півроку, рік, да?
Да.
Тут, в Італії.
Це так чоловіки ходять.
<laughs> Да, отак от.
А жінки,
Машини, оце, знаєте, дома, все, ага, отак от. Як, ну як оце, знаєте.
Хто шарахається, хто там.
Да.
Ой, це нельзя трогать, ой, це не можна туди ходити. Ну, знаєте, я переляк переляком.
Або наоборот, уже щось узнав, і то всім треба показати, що це оце, ти що, це для бутилок, там бутилки вже є.
Да, а пальцем. Мгм. А що? А це їсти можна? Ну я, наприклад, да?
Ну це є, ну це така, ну це перше время і це таке весела така, знаєте, частина перебуття.
Так.
Потім друге, це що у нас? Ну, одежа, да, одежа.
Одяг. Так.
Наші це ж все зразу, ці лакости, адідаси, ну ось чемпіон, це сам такий і мінятися не збираюсь, так що це друге.
Да.
Ну, а жінки наші то сережки ці ще.
Так, це вообще. Золото, це вообще.
Да.
Наші жіночки, да.
І причому таке, чим побільше, щоб було, знаєте, на
Сумочки і отак от пальці, обов'язково тримати пальці, бо вона ж по телефону. Ну, я неоднократно бачила. От, даже сьогодні я їхала в автобусі, їхала наша жіночка, прям така всі італьянка, ну просто капець, вона балакала, балакала. Потім ну, завершила розмову, виключилась, їй приходить повідомлення, вона така: "Ну і добре". І в карман. Ну, сразу видно, що наша людина. Знаєте, таке щось Львів, Закарпаття, от щось от такі вони.
Да.
Ось.
Ну, як воно? Не суржик, а акцент.
Акцент, так.
Це понятне діло. Ну, це ми зараз вже розуміємо. Самі ще, як то кажуть, толком не балакаємо або балакаємо з акцентом, ну і своїх теж чуємо.
Угу.
Ото типа трена.
<laughs>
Да? <laughs> Як вона тоді сказала?
Вибач.
Ну, ти ж, вона ж до тебе вообще звернулася.
Угу. Де, ну,
Де ви, якщо будете нас дивитись, не обіжайтесь, ну ми тоді просто, ну, ледве стримались.
да. Каже: "Scusa, signore, non lo so dove ci trena, trena, dove c'è treno".
Трена.
А я стою на них дивлюся, кажу: "А вам куди треба?" А, а.
Яка трена, да. Ну, я вже розказував це, але ж, да. Ну, італійці взагалі так не балакають, як ми тут на моєму.
А хлопці?
По-перше, хлопці то взагалі, ну, отдельна тема. Потім що, ну, я не знаю, якщо тако взяти людину, витягнути того мужика з тих адідасів, да, постригти його там, я не знаю, ну, уже навчити балакати, ну, все одно палиться мужик, да, от мужик.
Палиця, особливо оцим.
<laughs>
Оця походка або от ето воно йде. От ніби дивишся на людину, да, все цивілізований, одягнений, смачно пахне, все. Но оця, вибачте, обличчя і оця походка, грудь вперед і як там рама, да, це саме.
Рама не виключається. Ну це у нас з молоком, да.
Да. Ну, це у нас з молоком матері у нас, да.
Да,
І оце, да, от это. У нас уже ж і Саша так ходить.
<laughs> Да, і я так хворю, і Саша, і всі.
Мгм.
Короче. Ну і що ще?
Ну і саме, наверное, ну хорошо, все, ви вже там навчилися ходити. Ви вже купили собі Fiat Panda замість Мерседеса. Ви вже вділися в нормальні, ну, в смысле, в нормальні вещи, не такі, щоб там ото було, знаєте, на всю футболку Adidas там, чи Reebok ото там, чи ще щось, а ще лучше, щоб Puma, Reebok, Adidas, отако, Armani, це, і духи, там, все, все, все. Ладно, замаскирувалися, навчилися балакати, навчилися ходити, їдете без палива там в панді. Все одно, оце біля наших магазинів все время, да, палево, палево постоянно.
Так.
Такий він, типа, йде, типа, весь італіянець, італіянець, він тільки шмурх за сальцом, знаєте.
Та. Мгм.
От. Ну і одна із самих головних фішок, це ось, зараз ми в Тіктокі, це часто на це звертаємо увагу, нам просто в рекомендаціях теж відео попадеться, як наші українці ці тапарелі дергають і з такими психами постійно. І я кажу, на що ви їх вообще закриваєте? Там, ну, все недавно дівчинка попалась, вона каже, це ми купляємо квартиру. От, ми декілька разів приходили і дивилися, зараз вже оформляємо, щоб купити. І каже, нам кожен раз, як їй показують, <laughs> закриваються вікна. Ми приходимо, каже, їх відкриваємо, каже, а там вид дійсно красивий з вікна. Я кажу, тому що, ну, отако ідеш, уже після там 9-10 вечора, реально можна по вікнах определяти, де українці живуть.
Так.
Відкриті вікна, тапарелі відкриті, або їх <laughs> взагалі, ну, то есть відкриті на повну мощність.
Тапарелі відкриті оці. Да.
Ну, воно не, оце не уходить. Ну, я дійсно, як вони об'ясняють, це типа, щоб вори не залізли.
Так.
Ну, ми вже з вами балакали на цю тему. Ну, хіба ця пластмаска може якась, ну, защиту зробити? У нас вона прикрита, бо якраз сонце світить. Ну.
Наша защита, ось наші класні сусіди, <laughs> проти яких не пройдеш.
Ні, ну і вообще, ну що ця пластмаса, чим вона поможе? Це пластик галімий, ну то есть, або ну, як у сусіда, у Льоліка, у нього алюмінієві такі закриваються вони. Ну все одно воно ніяк там від ворів тобі не поможе, якщо він захоче там щось. Воно навіть шуму не наробить, він її акуратно, яка різниця, звідки ти її будеш піднімати, знаружи чи зсередини, чи, ну, а, в общем, у мене немає об'яснення там.
А ще ж ото такі є, ну, оці, так, ну, як вікно закривається і відкривається.
<clears throat> Ну, все ж у них так.
Ну, ось, о, тільки на вікнах я маю на увазі, без дверей, тільки на вікнах є.
А. Короче, ну це тапарелі, і вони самі не знають пояснення, не можуть тому знайти.
Так.
От, то есть я там не декількох людей питав, декілька людей по-різному там, той від сонця, той каже, бо так, ну, бо там ще щось, ще щось, ну, в общем, вони толком самі не знають, просто у них це прийнято. У нас у сусідів чи зверху, чи знизу, я так оприділити і не можу, у когось воно стоїть на таймері, тобто є такі, що, ну, електричні, які в 7 ранку чітко, всім, ну, як будильник заведено, на таймер поставлено, в 7 ранку піднімається, в 8 вечора, по-моєму, закривається, бо їх чути, вони там, їх треба смазати їм, наверное.
Закриваються.
Але ми хоч знаємо, скільки время коли це.
Да.
От, так що отак от, що там у нас щось в Тіктокі якісь коментарі сипляться, ми ж нічого не викладали, ні?
Я ж виклала, ти ж прокоментував.
А, я прокоментував, тепер мені приходить отчет, що там хтось прокоментував то, що я прокоментував.
Так, тепер да. Да.
Вот. А, так тоже прикол, там же сейчас тренд, типа, що, якби, як там правильно?
Коротше, тренд такий. Одна жіночка, ну, в кавичках сказати, записала відео, що я мама трьох мальчиків, і дівчинка нам не подойдет, якщо вона там не вміє готувати, бути професором, академіком, мати свою жилплощадь і так далі. Наші дівчата записали у відповідь, що я мама хлопчика, і наша невістка нам не підійде, якщо. І в кожного, знаєте, там свій варіант. Ну, я сказала, що нам не підійде, якщо невістка буде теж хлопець, ну і все.
<laughs> Ну да, якби, ну ви поняли, що це прикол, ну якби.
Да, це жарт просто.
Ні, ну в смысле прикол, це не прикол, хай нам не надо невістка хлопчика. Вот. <laughs> Короче, я вже сам запутався.
От.
Ну ви поняли, про що я. А, ну і тут же ж нам одна леді на велосипеді пише, що хай у мого сина хоч теж буде невістка, типа, невеста хлопчик, аби вони щасливі були.
Так. Невеста буде хлопчик, аби щасливий.
Ну, на що ви оце от нам це пишете?
Ну,
Ну, хорошо, ви маєте свою думку, там, може, ви її і настроїте, ви там йому губи
да. Да, і фату готовите, ну.
Да, ну це ж ну не надо, ну куда, ну хлопчик з хлопчиком, да? Не, ну ладно, девочка з девочкой, це ще понятно. Я сам би був би, если був би девочкой, любив би девочек, наверное, ну це мені так кажется, потому що я всегда люблю девочек. Вот. А як можна любити мальчиків? Ну подивіться на мене, я не знаю, я жирне, волосате, хропить, пердить, уже тільки по хаті ходить, бля-бля-бля-бля-бля.
Знатний звірюга.
<laughs> Короче, ладно, проїхали. Все, пока, банда, всім гарного дня.